Сьогодні з пластиліну будемо ліпити гілочку калини, щоб прикрасити свою кімнату. Наша земля красива і щедра, ростуть на ній пшениця, жито, зріють фрукти, ягоди. Та особливо люблять і шанують у нас на Україні калину. У калині китиці червоні, білі-білі квіти у калини. Я тримаю китицю червону, а здається, усміх України. Саджають її біля хати, і росте вона невеличким, але пишним кущем, щоб весною цвітом милувала, а взимку від застуди лікувала. А якщо уважно глянути на зерна, винути з ягодки, то можна побачити маленьке серденько. На Україні калина вважається символом любові, щастя, краси та поваги. А зараз давайте приготуємо долоньки. Є в нас ягідка одна, дуже гарна і смачна. Не ожина, не малина, а червона калина. Для роботи нам потрібен пластилін зеленого, коричневого і червоного кольору, стек, картонна заготовка листочка, серветки, досточка і е, аркуш паперу форми сердечка, на якому буде робитись робота. Беремо пластилін коричневого кольору, відрізаємо шматочок від нього величенький, розкачуємо між ладонями ковбаску, можна і по досточки розкатати. До, е, таку величеньку, товстеньку гілочку робимо. Ще трошки треба розкатати, щоб вона була більшою. Ось така у нас гілочка виходить. І ми її приклеїмо до нашої роботи.
Робимо грону для ягідок. Відриваємо маленькі шматочки пластилину і розкачуємо такі ж тоненькі маленькі ковбаски по досточці. Їх багато, вони тоненькі й довгенькі. Ось так і прикріплюємо до гілочки до нашої. І так ще слідуючи робимо паличку, таку ковбаску тоненьку. Їх багато, бо ягідок дуже багато.
Готові.
Беру пластилін червоного кольору, відриваю маленькі шматочки і скочуємо коло. Це будуть ягідки. Їх дуже багато, і таких ягідок ми робимо дуже багато і прикріплюємо до гілочок. Ягід багато, і ми їх міцно прикріпили до нашого картону. Ось яка получилась червона калина. А тепер нам треба зробити листочок. Ми беремо заготовочку, шматочок пластиліну зеленого кольору, маленькими кусочками відриваємо, приліплюємо до картону і розмазуємо ось так по всій площі, щоб листочок був у нас гарний і красивий. Ще маленький шматочок і ще розмазуємо. Ось такий гарний, красивий буде у нас листочок калини.
Угу.
Ось такий вийшов гарненький листочок. Степлом робимо прожилки по листочку, щоб був красивий. Беремо шматочок пластиліну і прикріплюємо на зворотній стороні листочка. Листочок закріплюємо до гілочки. З другої сторони гілочки я закріпила другий листочок, а ви можете це зробити за вашим власним бажанням. Дуже гарна гілочка вийшла у нас.